Зовсім скоро літо. Так хочеться відпочити, позасмагати на пляжі, покупатися у нашій Бистриці. Але для жителів Каскаду та вздовж вулиці Івасюка це стане просто неможливим. Гори каміння, болото, техніка, шум. Улюблене місце, де відпочивали чи не всі жителі мікрорайону, перетворилося у суцільну руїну. Цією дорогою звично ішли люди, проте зараз її не впізнати. Дерева вирубали, дорогу зрівняли із пляжем. Спочатку ми подумали, що тут роблять пляж, але це неправда. Потім ми подумали, що тут будують будинок, але можете бути спокійні, це також неправда. Насправді тут просто роблять дамбу. Дамбу будують довжиною 3 кілометри від вулиці Братів Майданських і аж до села Вовчинець. Причина в тому, що під час повеней цю частину постійно затоплює, тому обласне управління водних ресурсів взялося вирішувати цю проблему. Проект розробили у Львові, провели тендер і зараз будівельні роботи проводить фірма ПМК-77.
Це, грубо, ця ділянка, яка знаходиться напроти, на вулиці Івасюка, існуюча дамба. Тобто звідси будівництво, тут дачні ці ділянки, і звідси будівництво буде вестись дамби, цієї ось вісь дамби, аж в село Вовчинець і примикає до існуючої. Ось тут ви бачите, є влаштування прокопу, тобто вода відводиться від цих земель. І тут також, значить, видно ці місця, звідки по відмітках ґрунт забирається лишній з тої території, з тої і формується в тіло дамби.
Також формується і дно ріки, острови будуть зноситися, усе піде в дамбу. Насправді ж будівельні роботи розпочалися ще у листопаді. Вартість усього будівництва – 68,5 мільйонів гривень. Фінансування здійснюється за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього середовища. Згідно проекту, роботи розтягнуться на 2 роки. Та от біда, виділення коштів затримується, тож термін виконання теж.
Якщо взяти грубо половину навіть цих коштів на рік 30, з 30 мільйонів, то, на жаль, зараз є тільки 5. Тобто темпи самі бачите, які.
Роботи проводитимуться і в купальний сезон, тож відпочивальникам створять незручності. Зона буде тимчасово закритою, але тішить, що не вся.
Умови будівництва, тобто, що там, де працює техніка, будуть встановлюватися попереджувальні знаки, що туди прохід заборонений, і це можна відпочивати, заходити поза межами території. Ну, якщо зараз взяти, що, наскільки я знаю, поки що відсипано і робляться роботи на довжині десь 300 чи 400 метрів, тобто вся територія, що нижче, вона може використовуватися людьми для відпочинку літнього, там питань немає.
Після того, як лівобережна дамба буде зроблена, її ще й облагородять. Імовірно, що тут буде і сучасний пляж. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.